В нашому застосунку «Київ цифровий» тепер поселився розділ «Адопція тварин». Це дуже зручний та простий, інтуїтивно зрозумілий сервіс, в якому ви зможете переглянути тваринок всіх, які є на адопції від притулків міста Києва. Ви можете з фільтром вибрати ту категорію там по типу, по розміру, по віку і натиснувши «Застосувати», все з'являється перед вашими очима. Знайшовши ті очі, які для вас запали прямо в душу, ви відкриваєте повністю всю інформацію про цю тваринку. Там є коротенький опис, є порода, є день народження, є також обов'язково адреса та контакти опікуна, з яким ви зможете зв'язатися. Якщо у вас є така необхідність порадитися з друзями, з близькими, там, з родиною про те, чи варто там прихистити цю тваринку, чи подобається вона всім, ви можете її додати в обрані та дивитися, чи вона ще на адопції, щоб можна було її запросити до себе жити. Також ви можете поширити, є така можливість поширити цю тваринку в соцмережі, на електронну пошту, для того, щоб всі разом прийняти правильне рішення в своєму житті. І е, також, обравши вже тваринку, ви натискаєте «Запропонувати дім», е, ваша заявочка падає до опікуна, опікун швиденько її опрацьовує, дає вам зворотній зв'язок, е, ви організовуєтесь на теплу зустріч і все, тваринка у вас.